Вітаю, друзі! Під час війни українська християнська спільнота була шокована додатковими, як на мене, і досить трагічними новинами про моральне падіння відомих у величезному колі пасторів. Насправді, це було дуже жахливе моральне падіння цих людей. Величезна ганьба для всього християнського світу. Бо це були представники різних конфесій, дуже різних. Я не буду називати їхніх імен, тому що про це все говорили вже не один раз і не один місяць. І існує купа матеріалів, які все це викривають. І хоча розум відмовляється в це повірити, це правда. Страшна, гидка, але правда. Але проблема існує ще й в тому, що ця історія не закінчилася цими двома чи трьома пасторами-збочинцями. Знову і знову продовжують спливати нові імена, нових пасторів. Причому, знову ж таки, з різних і досить консервативних церков. І це не одна якась конкретна конфесія. Це виглядає як якась пошесть. Так, я розумію, що подібне відбувалось і раніше, відбувалося також в інших країнах світу, і також відбувалось в усіх без виключення конфесіях. Але це не знімає напруги, від цього не стає легше. Сьогодні у нас це сприймається по-особливому боляче. І звісно, що тепер, коли все це вилізло нагору, у нас виникає маса питань. Як таке могло трапитися серед віруючих? Як все це можна пояснити? Хто вони, ці люди, котрі так згрішили? Вони насправді взагалі віруючі? Чи вони ніколи не були такими? Чи, можливо, вони відпали від віри саме ось через цей свій гріх? І якщо вони відпали, то наскільки це падіння серйозне? Вони після цього позбулися спасіння чи не позбулися? Жахливим у цьому всьому є те, що конкретно ось ці люди, які впали в такі страшні гріхи, продовжують говорити, що вони спасені. Бо підтвердженням їхнього спасіння нібито було хрещення Духом. І вони не просто були хрещеними Духом, вони інших хрестили. Ви теж так вважаєте, що хрещення Духом – це таке собі алібі від усіх гріхів? Більше того, незважаючи на таке глибоке падіння, деякі з цих пастирів і далі продовжують нести пастирське служіння. І є люди, які обома руками за них. Хто ж тоді ці люди? Як все це пояснити? Чи можуть так робити спасені Христом відроджені люди? Крім цього, виникає ще й наступне питання. Де при цьому всьому перебував Господь?
Мене особисто це хвилює найбільше. Господи, як ти міг допустити таку ганьбу для своєї церкви? Навіщо все це зробилося відкритим? Чому ти не вберіг цих людей від падіння, від гріха? Яку користь ця ганьба може принести для християнства? Я хотів би спробувати розібратися з усім цим досить детально, тому що нам після всієї цієї ганьби якось потрібно буде жити далі. Нам потрібно буде вживати якихось заходів, щоб подібне не повторилось. Яких саме заходів? І нам необхідно почути, що через це Господь бажає сказати до церкви. Це дуже важливо. Тому що ми сьогодні слухаємо купу порадників, які радять, що мало не через детектор брехні тепер потрібно проходити пасторам, щоб стати пасторами, щоб почати служити. Радять, що не можна більше зустрічатися з людьми наодинці. Ніякого консультування більше не можна робити. Ось такі поради. Як від всього цього можна застерегти інших, якщо це трапляється з пасторами? З тими, котрі інших мають застерігати. Отже, почнемо з найголовнішого. Перше, найголовніше питання. Чи вони віруючі ці люди? Чи перебували ці пастори, які згрішили, у близьких стосунках з Богом, хоча б колись? І як про це дізнатись? В книзі «Об'явлення» ми знаходимо ілюстрацію того, як саме виглядають стосунки Ісуса Христа і Його церкви. І в цій книзі показано, яке насправді відношення Господь має також і до пасторів. Ось як про це написано в першому розділі. «І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною», пише апостол Іван. «І оглянувшись, я побачив 7 свічників золотих, а посеред 7 свічників подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне». І далі 16-й вірш. «І 7 зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй». А у 20-му вірші викладене пояснення того, що це насправді таке було. Таємниця 7 зір, що бачив ти їх на правиці моїй, і 7 свічників золотих, 7 зір – то ангели 7 церков, а 7 свічників, що ти бачив, то 7 церков. Ми розуміємо, що перед нами алегорія. Ісус образно тримав в своїх руках ангелів 7 церков, які образно представлені як зорі. І перечитуючи перших 3 розділи книги «Об'явлення», ми зрозуміємо, що це не ті ангели, про яких ми зазвичай думаємо. Це не духи.
У даному випадку ангели – це пресвітери, це керівники церков. Саме їх Господь і тримає в своїй руці. І якщо ви більш глибоко дослідите послання семи церквам в книзі Об'явлення, то ви зрозумієте, що мова насправді йде про них, про пасторів. Ось як Господь звертається до цих ангелів. А до ангела церкви в Пергамі напиши. Оце каже той, що має меча обосічного. Я знаю діла твої, і що де ти живеш, там престол сатани. І тримаєш ти ймення моє, і ти не відкинувся від віри моєї, навіть за днів, коли у вас, де живе сатана, був убитий Антипа, свідок мій вірний. Дуже мало ймовірно, що такими словами Господь звертається до духовної істоти. Ангели, як духовні істоти, вони не живуть там, де знаходиться престол сатани. Також такими словами «і тримаєш ти ймення моє, і ти не відкинувся від віри моєї», не звертаються до ангелів-духів. Це звернення до людини. Ангели-духи не спасаються через віру в Христа. Їм немає від чого спасатися. Вони не згрішили. Христос не помирав для відкуплення ангелів. А ангели, якщо вони згрішили, а саме такими є демони, це ангели сатани, то вони не можуть більше спастися. Більше ніж очевидно, що тут Господь звертається до людей. І цими людьми, до яких Господь звертається, називаючи їх при цьому ангелами, є пастори. Пастори, згаданих в об'явленні церков. І тепер в цьому контексті книги «Об'явлення» спробуємо зрозуміти, що ж насправді трапилося зі згаданими мною пасторами-збочинцями, з пасторами, які вчинили такі жахливі аморальні вчинки, які, як у нас кажуть, на голову не налазять. Як все це можна пояснити? Як пастори, які знаходяться в правиці Господній, можуть чинити те, що вони вчинили? Чи дійсно вони знаходяться в руці Господній в той момент, коли чинили такі огидні гріхи? Чи дійсно вони мали при цьому близьке спілкування з ним, з Господом? Не потрібно багато говорити, щоб зрозуміти, що цього близького спілкування з Богом у них не було. Це факт. Бо таке навіть уявити неможливо. Щоб людина, знаходячись в близьких стосунках з Господом, могла чинити щось подібне.
В першому посланні Івана написано дуже зрозуміло: хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Зверніть на це, будь ласка, увагу всі, хто досі жартує з гріхом. Той, хто чинить гріх, він від диявола, а не від Бога. Але тепер у нас виникає наступне питання. А чи перебували вони тоді взагалі, ці люди, коли-небудь в Божій руці? Ви можете це знати? Я, наприклад, цього не знаю. Я не можу сказати про згаданих пасторів-блудників з України, чи мали вони взагалі колись близьке спілкування з Христом. Можливо, і мали. Я цього не заперечую. Я просто їх не знаю. Я з ними близько не знайомий. Але якщо говорити про ангела, наприклад, Лаодикійської церкви, то конкретно він дійсно перебував в руці Господній. Бо про це ми прочитали в першому розділі об'явлення. Навіть більше того, він знаходився, образно кажучи, в Божих вустах. Але ось яке попередження від Господа він отримує в третьому розділі цієї ж книги. Це слова Христа. «Знаю твої діла, що ні зимний ти, ні гарячий. Якби ти зимний був або гарячий, тому що лі теплий ти, але ні гарячий, ні зимний, то вивергну тебе з уст моїх». І цілком очевидно, що він, цей ангел, і, на жаль, не тільки він, таки був вивергнутий з Божих вуст. Лише двоє з семи ангелів, з семи церков не почули дорікання і застереження з вуст Господа. Всі інші його почули. Це дорікання було різним, але воно було серйозним. Наприклад, ангел Ефеської церкви почув з вуст Господа такі слова: «То згадай, звідки ти впав, і покайся, і перші діла роби. А якщо ні, приходжу до тебе і здвигну світильник твій з місця його, якщо не покаєшся». Запам'ятайте, друзі, Господь ніколи не залишає гріх служителів Його церкви без уваги. Ніколи. Він не дивиться на нього крізь пальці. Якого б високого рангу ти не досяг своєму служінні, це не зменшить твоєї відповідальності перед Богом за гріх. Навпаки, це збільшить. Апостол Яків пише: «Небагато хто, ставайте, брати мої, вчителями, знавши, що більший осуд приймемо». Наступне питання, яке нам потрібно поставити. Чи знав, чи зрозумів, наприклад, ангел тієї ж самої Лаодикійської церкви, що він вже вивергнутий або виплюнутий з вуст Божих? Чи відчув він, коли це трапилось? Це насправді дуже важливе питання. Тому що коли, наприклад, від біблійного героя на ім'я Самсон свого часу відійшов Божий Дух, то він цього навіть не зрозумів. Він цього не відчув. Пам'ятаєте цю історію? Після того, як Деліла постригла волосся Самсонові, вона сказала йому: «Филистимляни на тебе, Самсоне». І збудився він зо сну свого, та й сказав: «Вийду я, як раз у раз і стрясуся». А він не знав, що Господь відступився від нього. Ось як, виявляється, може бути. Духа Божого вже і близько немає, а ти, Самсоне, навіть не зрозумів це. Як таке може бути? А виявляється, може. Ось вам факт. Якщо це трапилося з Самсоном, на якому перебував Дух Божий, то цілком очевидно, що подібне могло трапитися і з горе пасторами-блудниками. Господь давно відступив від них, а вони цього навіть не відчули, на жаль. І на те були певні причини, чому вони цього не відчули. Поміркуйте, будь ласка, над таким. Про ангела Лаодикійської церкви Господь говорить такі слова. «Бо ти кажеш, я багатий і збагатів і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий». Скажіть, що говорить про ангела Лаодикійської церкви ось ця характеристика? Ця характеристика говорить про те, що в ангела Лаодикійської церкви було хибне бачення самого себе. Тобто його уява про себе і реальність – це були абсолютно протилежні речі. Його уявлення самого себе було дуже завищеним, правда ж? А чому цей пастор Лаодикійської церкви мав таке хибне бачення самого себе? Існує лише одна причина для цього, і це гріх. А яким же гріхом тоді, на вашу думку, згрішив ангел Лаодикійської церкви? Як ви вважаєте? Подивіться уважніше на цей текст. Про що особисто вам говорить ось ця його заява? Я багатий і збагатів і не потребую нічого. Це нічим не нагадує вам гордість. Насправді це гордість. Гордість в усій своїй красі. Я в центрі, я найкращий. Ніхто не може зрівнятися зі мною. Саме ця заява і є огидною в Божих очах. Саме ця заява. Порівняйте цю заяву з заявою Навуходоносора перед його падінням. Це записано в книзі пророка Даниїла. Цар заговорив та й сказав: чи ж це не величний Вавилон, що я збудував його на дім царства міцю потуги своєї та на славу моєї пишноти? Ще це слово було в устах царських, коли з неба впав голос. Тобі говорять, царю Навуходоносоре, оце царство відходить від тебе.
Ось вона, причинно-наслідкова дія. З цього приводу Біблія говорить наступне. Погибелі передує гординя, падінню ж бундючний дух. Ви замислювалися над цим колись? Чи розумієте ви тепер, яка головна причина людського падіння в гріх і в тому числі в аморальний? Виявляється, що це гордість. А тепер просто подумайте. Чи відчув би той пастор Лаодикійської церкви, знаходячись в такому стані, в якому він був, сліпий і голий, що він виплюнутий з вуст Господніх? На мою думку, він нічого не відчув, тому що його єднання з Господом вже і так на той момент було порушене. І навіть будучи виплюнутим, він продовжував думати про себе, що він багатий, збагатів і нічого не потребує. Не так швидко людина усвідомлює, наскільки глибоко вона впала, наскільки далеко вона вже від Господа. Блудному синові потрібно було опинитися біля свинячого корита, щоб нарешті усвідомити, де він знаходиться, і потім після цього покаятися. Але шлях до цього глибокого падіння, він виявляється тривалий. Це не з вчора на сьогодні. Це певний процес, займає роки. Саме тому Біблія дуже сильно застерігає від того, щоб ми не загордилися. Послання до римлян. Кажу кожному з вас, даною мені ласкою, не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно, згідно з мірою віри, якою Бог кожного наділив. В посланні до Коринтян теж про це написано. Тому-то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Виявляється, це дуже небезпечно. Думати про себе більше, ніж належить. Це шлях до гордості і автоматично до падіння. І, на превеликий жаль, іноді морального. Це поступовий шлях зневаги Святого Духа, про що застерігає апостол Павло в посланні до Ефесян. І не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані на день викупу. Тому я не заперечую, що ці пастори-відступники могли спочатку мати стосунки з Господом, мати, але потім вони засмутили Духа Святого, зневажили Його і виявилися вивергнутими з вуст Божих. Засмутили Духа як саме? Через розпусту, через блуд, через збочення? Так, і через це також. Але це вже були наслідки того, що було на початку. А на початку була гордість. Ми кращі, наше братство. Пам'ятаєте ці заяви? Я взяв трохи часу, щоб дослідити, ким були ці люди, пастори-блудники, з яких вони церков, як вони себе поводили. І я прийшов до висновку, що блуд – це був лише наслідок чогось, що було на початку.
Давайте відкриємо книгу Приповістей і поглянемо на текст з 22 розділу 14 вірша. Поглянемо на нього з іншого кута зору. Написано так: «Уста чужих жінок, глибока яма, на кого Господь прогнівався, той туди впаде». Ви звертали на це увагу? Виявляється, що перелюб чинять не всі, або до перелюбу Господь допускає не всіх. А кого він допускає? Тих, на кого він прогнівався. А за що прогнівався? Як ви вважаєте? За гордість. Написано, що Господь гордим противиться, а покірним дає ласку. Ці люди, які згрішили аморальними гріхами, ці горе-пастори, вони були гордими. Ви чули коли-небудь такі вислови? Тільки наше братство спасене. Всі інші – це фу. Тільки ті, хто має ті чи інші ознаки спасені. Це ознака гордості. Бог за це гнівається. І наступним кроком стає моральне падіння цих людей. Чи знаєте ви, що диявол став дияволом саме через гордість? Ви знали про це? В книзі пророка Єзекіїля про нього написано так. Ти був бездоганний у своїх дорогах від дня свого створення, аж поки не знайшлася на тобі несправедливість. А що за несправедливість знайшлася? А ось вона, ця несправедливість. Пророк Ісаїя про неї сказав таке. Ти ж говорив у серці своєму, на небо зійду, над Божими зорями мій престол поставлю, і воссяду на горі зборів на краю півночі. Зійду на вершок хмар, зроблюсь, як Всевишній. Ось виявляється, як практично виконується Боже застереження. Погибелі передує гординя, падінню ж бундючний дух. Тепер прошу вас порівняти заяву диявола з заявою ангела Лаодикійської церкви і з заявою Навуходоносора. Навуходоносор говорив, чи ж це не величний Вавилон, що я збудував його на дім царства міцю потуги своєї та на славу моєї пишноти? Ангел Лаодикійської церкви говорив, я багатий із багатів і не потребую нічого, я. Диявол в своєму серці говорив, зроблюсь, як Всевишній, я таким зроблюсь. І у всіх у них було однакове глибоке падіння. Про диявола далі після цього написано, ти в Шеол провалився, в яму преглибоку. Про ангела Лаодикійської церкви написано, виплюну тебе з своїх уст. Про Навуходоносора написано, від людей тебе відлучать, і з польовою звіриною буде перебування твоє. Тобі дадуть на їжу траву, як волам. Погодьтеся, що це дуже глибоке падіння. І про перелюбників, на яких прогнівався Господь, також написано. Уста чужих жінок глибока яма, на кого Господь прогнівався, той туди впаде.
Ви помічаєте щось схоже між цими чотирма особами в їхньому падінні? Порівняйте падіння диявола з падінням блудника. Написано, що диявол провалився в яму глибоку. І про перелюбників написано: уста чужих жінок глибока яма. Дуже схожий кінець, правда ж? А тепер давайте відкриємо постанову апостола Павла щодо того, хто не може бути пастором в церкві. Це 1 Тимофія 3,6. Не новонавернений, щоб, розгордівши, не потрапив під дияволів осуд. Треба також, щоб він мав гарне свідчення й від тих, що зовні, щоб не опинився у ганьбі та у диявольських тенетах. Ви звернули увагу на слово «розгордівши»? Мова йде про гордість. Ось головна небезпека для пасторів – гордість. Якщо пастор раптом стає гордим, чомусь перестають діяти слова молитви з «Отче наш» і не веди нас у спокусу, в тому числі моральну. І людина опиняється в глибокій ямі. І тепер скажіть мені, як від цього застерегти? Які детектори брехні тут поможуть? За якими симптомами можна виявити гордість? І хто це може виявити? І хто захищений від гордості, скажіть мені, будь ласка, хто? Тільки Господь може показати нам справжній стан наших сердець, якщо ми це захочемо почути і побачити. Саме тому потрібно молитися молитвою 138-го псалму. «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце. Дослідити мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Потрібно молитися про своє серце, а не дивитися, он вони які нехороші. Якщо ви будете молитися такою молитвою про своє серце щиро, то Господь відкриє вам стан вашого серця. Він покаже на те, що йому не подобається. Він відкриє вам вашу гордість обов'язково. Єдиною помітною ознакою гордості є те, що людина виставляє себе над іншими, вважає себе кращою, більш духовною. І це насправді дуже небезпечно. Сьогодні яскравим прикладом цього є Московська церква, Православна церква Москви на чолі з Гундяєвим. Вони кажуть, що тільки вони самі святі в цьому світі, більше немає інших. Стережіться подібного, брати і сестри. Не ставте себе, свою церкву кращою, не принижуйте інших за одяг, чи за музику, чи за хід служіння, чи за те, що вони не належать до вашої церкви, не мають таких духовних дарів, як ви. Це симптоми гордості. Пам'ятайте молитву фарисея і митника. Фарисей, ставши, так молився про себе. «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди. Здиршики, неправедні, перелюбні, які ходять без шкарпеток, або цей митник. Я пощу 2 рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв і очей навіть звести до неба не смів. Але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. І Христос каже: говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, зверніть на це увагу, кожен, хто підноситься, хоча б трішки, буде понижений. Хто ж принижається, той піднесеться. Не хваліться своїми братствами, своїми духовними дарами, своєю духовністю, не осуджуйте інших. Це небезпечно. Упокорення і смирення – це кращий шлях. Написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом, а не своїм братством. Він цього достойний. І нехай у всьому цьому допоможе нам Господь Бог прославляти лише Його ім'я і Йому віддавати подяку. Амінь.